Усім привіт! Відразу скажу, що сьогодні у нас трохи незвичне відео, бо як Сашко, так і я міг спокійно розповісти вам про Samsung Viewfinity S дев'ять, дисплей, створений для професіоналів, відеомейкерів, фотографів та дизайнерів. Але так вийшло, що я знаю людину, яка працює більше десяти років якраз у сфері дизайну. Так що кому як не їй розповісти про такий монітор. Так що ведіть себе добре, в коментарях підтримайте, ну а ми починаємо.
Як професійний дизайнер я розумію, наскільки важливо мати якісний монітор для роботи. Він має забезпечувати високу чіткість зображення, точність передачі кольорів і бути зручним у використанні та підключенні. Та як бонус хотілося б, щоб він мав непоганий дизайн. Мене звати Анастасія, а ви на каналі keddr крапка ком, і сьогодні ми детально розглянемо монітор Samsung Viewfinity S дев'ять. Монітор, який пропонує найсучасніші технології, можливості та фішки, розроблений спеціально для творчих людей. І я дуже хочу поділитися з тобою своїми враженнями від цього малого. Так що поїхали! До речі, це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Viewfinity S дев'ять виглядає неймовірно стильно. двадцятисемидюймовий екран з тонкими рамками, мінімалістичний корпус з якісного пластику та масивною металевою підставкою. Вона дозволяє регулювати висоту, нахил, поворот монітору, але повернути його можна тільки в одну сторону. Тим не менш, круто мати можливості налаштування положення монітору прямо з коробки. А якщо хочеш більше, S дев'ять має стандартне весокріплення для встановлення його на настільний кронштейн для монітора, мінімалістичний корпус з якісного пластику і алюмінію. На корпусі немає жодних зайвих елементів, позначок чи наліпок, лише декілька цікавих дрібниць, як окрема веб-камера, акуратна сітка динаміків, не дуже помітний логотип компанії на задній панелі і все. Тут же знаходяться усі порти для підключення пристроїв: один Thunderbolt чотири, три U S B Type-C роз'єми для аксесуарів та накопичувачів і один міні-дисплей-порт. До речі, по Thunderbolt підтримується зарядка підключених ноутбуків до дев'яноста ват, що дозволяє підключити MacBook чи Ultrabook на Windows і не думати про необхідність окремого блочка для зарядки. Єдине, мені хотілося б мати декілька звичайних U S B і окремий H D M I. Старі U S B-шки все ще на ходу, бо багато додаткової периферії, як той самий графічний планшет, котрий використовує такий самий роз'єм. І для створення робочого місця, умовно підключив один дріт до ноутбука і готово, доведеться використати якийсь U S B Type-C хаб, змонтувавши його за монітором. Те саме стосується і H D M I. Консолі та не всі десктопи та ноутбуки вміють віддавати картинку по Thunderbolt чи мають DisplayPort. Так що тут теж доведеться погратися з перехідниками, щоб отримати картинку. Але якщо прям дуже треба, Viewfinity S дев'ять вміє працювати з бездротовою передачею картинки, і на нього можна кастити як з Windows, так і по AirPlay з Mac або iPhone. Інколи це буває дуже корисно мати можливість продемонструвати щось без дротів на великому екрані. Проте будьте готові, що в такому режимі роздільна здатність буде всього Full H D. І кажучи про це, от ми підійшли до найголовнішого – роздільної здатності S дев'ять.
Детальні технічні характеристики монітору перед вами, а я ж сконцентруюсь більше на своїх емоціях від роботи з ним. Одна з найбільших переваг Viewfinity S дев'ять – це його роздільна здатність п'ять тисяч сто двадцять на дві тисячі вісімсот вісімдесят пікселів. Це означає, що даний монітор має на сімдесят сім відсотків більше пікселів, ніж чотири ка. Така висока роздільна здатність забезпечує набагато більше деталей та чіткості, що дуже важливо для професійних завдань, таких як редагування відео або фото, де важлива точність та якість зображення. Для мене було вкрай зручно мати можливість відкрити проекти у Photoshop у нативній якості піксель у піксель і при тому мати достатньо вільного простору для розміщення інтерфейсу з інструментами. Ніякого постійного відзумлення, перекриття робочого простору зайвими вікнами, тобто працювати на ньому одне задоволення. Да й взагалі п'ять ка зображення настільки чітке і деталізоване, що виникає питання, як потім працювати на Full ейч ді моніторах. Щодо кольоропередачі, матриця тут якісна ай пі ес-панель, що має сертифікацію Pantone Validate, а це гарантує точність відтворення кольорів. У мене було нуль питань до якості і натуральності зображень, але якщо виникла необхідність трішки налаштувати кольоропередачу без додаткового обладнання, то у Viewfinity S дев'ять є крута фішка Smart Calibration. Все, що тобі потрібно, це мати телефон та мобільний додаток SmartThings. І за допомогою цього комплекту можна відкалібрувати екран. Це забезпечує точне налаштування балансу білого, гами та ар джі бі без додаткового обладнання. Окрема подяка за те, що тут використали добре матове покриття монітору, що дозволяє працювати в яскраво освітлених приміщеннях. Це не впливає на якість зображення, ніякої пікселізації тут нема, бо роздільна здатність величезна. Крім того, приємним бонусом стала комплектна камера чотири ка Slim Fit, яка магнітно кріпиться до верхнього краю екрану. Я часто присутня на різних відеоконференціях, і ця камера забезпечує значно високу якість зображення, ніж та, що в мене на ноутбуці. Однак варто зазначити, що вона не має широких можливостей регулювання кута нахилу, так що для отримання оптимального ракурсу треба буде трошки погратися. Також монітор оснащений базовими стереодинаміками. Звук доволі простий, але у поєднанні з вбудованою операційною системою Tizen ми отримуємо майже повноцінний Smart ті ві зі знайомими додатками, який може працювати без підключення зовнішніх колонок, Т В-приставок чи ноутбука. А для покращення якості звуку, щоб нікого не турбувати зайвим шумом, можна використовувати звичайні Bluetooth-навушники для перегляду фільмів чи прослуховування музики. І після знайомства з Samsung Viewfinity S дев'ять я можу сказати наступне. Це добрий вибір для людей, які шукають високоякісний монітор з відмінною кольоровою точністю, високою роздільною здатністю та приємними додатковими фішками. Цей дисплей пропонує все необхідне для комфортної роботи, забезпечуючи чудову якість зображення. Так, у нього є деякі моменти, про які я розповіла, але критичними їх назвати складно. Єдине, що може трошки налякати – немаленька ціна. Проте отримати якісну п'ять ка панель за менші кошти майже неможливо. І якщо саме така роздільна здатність вам не потрібна, то можна звернути увагу на більш прості моделі з лінійки Viewfinity. Вони також забезпечать якісне зображення і безпроблемність у роботі, але трошки за іншу вартість. Щоб ви не заснули під час перегляду, я намагалася бути максимально лаконічною і концентрувати увагу саме на робочих моментах та якості зображення.
Однак, як на мене, мультимедійні можливості S дев'ять доволі цікаві, і я вирішила розповісти вам про нього в окремому відео. Як на ньому грати, що з підключенням консолей, що він вміє сам по собі в режимі телевізор і таке інше. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Сподіваюсь, огляд був корисним, тому проставляйте лайки і до нових зустрічей!